Як розпізнати, чи людина народжена згори? Дивіться, чоловік не народжений згори, людина виросла в християнській сім'ї. Хто родився в православній сім'ї? Скажіть, що йому залишається робити? Ходити в православну церкву. Він ходить туди, хтось два рази на рік, хтось кожної неділі. Ну а куди він піде до мусульман? Він родився в православній сім'ї. Хто родився в баптистській сім'ї? Що йому остається робити? Ходити в баптистську церкву. Хто родився в п'ятидесятницькій сім'ї, що йому остається робити? Ходити в п'ятидесятницьку. Хто родився адвентистом сьомого дня, ходить до адвентистів сьомого дня. І от дитиночка, яка родилася в християнській сім'ї, чи то в православній, чи то в адвентистській, чи то в баптистській, не переживши Народження згори, йде до води і приймає водне хрещення. І це водне хрещення, ну нічого не може людині допомогти. Чому? Тому що людина не пережила народження згори. Бо коли людина пережила народження згори, оце народження згори їй каже, що ти повинен йти і приймати водне хрещення. Це спочатку має народження згори відбутися, а потім приймати водне хрещення. І потім бути хрещеним Духом Святим. Людина виросла в енній християнській сім'ї. Ходила в зібрання, бо тато з мамою тягнули за руку і казали: ходи, синочку, не позорь мене, синочку, ходи. Синочок ходив, його тягали за руку до вісімнадцяти років. А в вісімнадцять років йому сказали, треба прийняти хрещення, щоб женитися. Цей синочок, на жаль, чи донечка, не пережили народження згори. Вони прийняли водне хрещення, вони попали в зібрання, де їм сказали, треба помолитися за хрещенням Духом Святим. Молились, молились, Бог по вірі, бо Павло до Галатів каже, ви по ділах закона прийняли Духа Святого, чи через наставлення у вірі? Через наставлення у вірі. Людина по вірі прийняла Святого Духа, людина, може, навіть не по вірі, а по тому, що так навчили в церкві, прийняла водне хрещення. Вроді би все є. І от відбувається на практиці така тяжка ситуація. Людина зайшла в воду, не переживши народження згори. Людина навіть хрестилась Духом Святим, не переживши народження згори. Що буде потім? Потім буде, я вам скажу, що Дух Святий, який поселяється в серці людини, яка не пережила народження згори, він там довго не буде. Да, він війшов в серце, да, він там поселився, але йому там тяжко бути в тому серці, тому що це серце осквернене гріхами. В цьому серці не живе Господь. І там Духу Святому тяжко, тяжко. І він є в серці до певного часу, він людині говорить до її совісті, але людина має спалену совість, і вона не хоче чути Святого Духа. І Дух Святий її залишає.
І водне хрещення людина рахує, що вона в завіті з Богом, але вона Бога не любить. Це, це трагедія нинішнього християнства. Брати і сестри, це трагедія нинішнього християнства. Це трагедія нинішнього Різдва Христового. Коли Христос родився, ну Він родився десь там, у Вифлеємі, Він має родитися тут, в твоєму серці. Поки Він тут не родиться, тобі з цього користі ніякої не буде. Як розпізнати, чи родився в твоєму серці Христос? Ви знаєте, я приведу приклад Саула. Як розпізнати на Саулові? Коли на Саула зійшов Дух Святий, відбулися певні зміни. Які? Біблія каже, що Саул почав пророкувати. Це було свідчення того, що на нього зійшов Дух Святий ще. Ще Біблія каже, що Саул став якою людиною? Іншою. Це вже не був той Саул, який був вчора. Це був інший Саул. Брати і сестри, це був інший Саул. Чому він став іншим за один день? Тому що до нього доторкнувся Святий Божий Дух. Коли далі читаємо про Саула, то Саул грішить, і Дух Святий відступає від Саула, і до нього приступає злий дух. Скажіть, а щось змінилося в житті Саула? Змінилось. Бо якщо вчора Саул був іншою людиною, то сьогодні Саул під дією злого духа бере в руки списа і кидає в Давида. Він хоче вбити невинного чоловіка. Це дія, це то, на що ми маємо орієнтуватися. Хто живе в твоєму серці, який дух? Христос сказав, ви не знаєте, якого ви духа, коли хотіли спалити місто. Так от, дорогі брати і сестри, якщо в серці людини народився Бог чи Христос, якщо людина дійсно народжена згори, ти цього не сховаєш. Ти цього не сховаєш. Тому що ти стаєш іншою людиною. Тобі стає нецікаві гулянки, п'янки, суєта земна. Тобі це все стає нецікаве. Тому що той Христос, який родився в серці, Він починає тебе зсередини міняти. Він каже до твого розуму, що то тобі не цікаве. Людина, яка родилася згори, вона закриває за собою двері і читає Біблію, їй не цікавий цей світ. Їй не цікава мода цього світу. Їй не цікаво то, за чим бігає цей світ. Чому? Бо вона родилася згори.